Всіх вітаю! Ви на каналі Я люблю Україну, Філателія України. Хотілося би показати вам поштовий випуск, присвячений захисникам і захисницям України. Повний комплект спецпогашень, плюс конверт першого дня Київ. На мою думку, один з найвдаліших випусків Укрпошти за дві тисячі двадцять другий рік. По своїй, ну, дуже красивий аркуш, дуже красивий конверт першого дня. Підходить як марка під конверт, так і конверт під марки підходить. На мою думку, це саме один з самих красивих випусків Укрпошти, присвячений нашим захисницям, захисникам і захисницям України, які боронять нашу землю від фашистських загарбників, від російських фашистів, захищаючи суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. Збройні сили України, як ви вже за цей період часу побачили, це одна з найкращих армій світу. Вона демонструє професіоналізм, мужність, високу боєздатність у протистоянні ворогу. Самі розумієте, наша земля, і ми її захищаємо, і російським загарбникам, російським фашистам ми не віддамо ні клаптика нашої землі. От ви бачите, в мене тут є повний комплект спецпогашень всіх міст, плюс конверт першого дня. Отакий був маркований аркуш. Це ще було чотирнадцятого-п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Я був присутній навіть в Рівному на спецпогашенні. Ну і на кінець-то я можу в руках потримати завдяки друзям-філателістам. Дуже дякую вам, які змогли, допомогли мені це зробити. Так що, Вадим, ви мене сьогодні потішили. Більше місяця я <laughs> філателістичний матеріал в руках не тримав і, повірте мені, для мене це дуже важливо. Так що вам покажу. Збройні сили містять поштові марки, на яких зображені військовослужбовці, це сухопутні війська зображені, повітряні сили, військово-морські сили, десантно-штурмові війська, сили спеціального призначення та сили територіальної оборони. Перше, це у нас буде Харків. Конверт у нас ішов К П Д тиражом сто тисяч екземплярів.
Так, далі в нас буде Івано-Франківськ, місто Одеса, Полтава, місто Черкаси, Ужгород, місто Дніпро, Покровськ, Донецька область, Луганська область, Покровськ, місто Суми, Запоріжжя, місто Луцьк, місто Кривий Ріг, Чернігів. Дивлячись на ці всі міста, що вже були, я всі відвідував. Дивлюся з вами погашення це і в Вінниці також бував. Я, напевно, в всіх містах України бував за своє життя, де відбувалися ці спецпогашення. Також Кропивницький, Львів. В деяких містах бував неодноразово. Місто Рівне. Привіт. Житомир. В Миколаєві теж бував, напевно, з років п'ятнадцять назад. Довелося мені два рази відвідати. В Хмельницькому бував, напевно, ще коли вчився, студентські роки були. Місто Чернівці, досить гарне місто. В Тернополі також бував неодноразово.
В столиці України також був не один, напевно, більше десятка разів, якщо не більше. Не бував тільки в місті Севастополь. Ну, я думаю, що скоро побуваю там. От в Севастополі не бував. В Криму також не довелося мені побувати по цей час, але я думаю, що також відвідаю Крим. В Херсоні я був, напевно, коли мені було десь шість чи сім років. В місті ми їздили до родичів. От ви бачите, коли ще йшли ці погашення, спецпогашення, воно відбувалося Київ-Херсон. Відбувалося спецпогашення в Києві. А вже не так давно і в Херсоні відбувалося погашення Укрпочти. Також у Бучі я бував, напевно, два-три рази за останні десять років, напевно. Ось такі спецпогашення, повний комплект. На мою думку, дуже вдале поєднання маркованого аркуша і конверта. Для колекції завдяки філателістам, друзям-філателістам, я навіть в цей непростий час можу отримувати дуже цікаві філателістичні матеріали, дуже цікаві конверти першого дня, також відправлення. І я думаю, що для колекції це дуже вдалі варіанти. Тим більше зараз для мене, як я знаходжуся в Збройних силах України, це буде пам'ять на все життя. Я думаю, що скоро ми переможемо російських фашистів, і Україна зацвіте, і відбудується, і заживемо в мирі і спокої. Так що слава Україні, слава Збройним силам України і слава героям. Всім пока!